Вітаємо, діти! Пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Вони називаються плоскими геометричними фігурами, тобто фігури, які можна намалювати, накреслити або вирізати. Також пригадаємо такі геометричні фігури: піраміда, циліндр, конус, куб, призма та куля. Це об'ємні геометричні фігури, їх можна зустріти скрізь. Пропоную повправлятися в їх пошуку. Конус. Форму конусу мають такі предмети: бурулька, капелюх відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Озирніться навкруги. Що ще має форму конуса? Куб складається з шести квадратів. Форму кубу має коробка для подарунку, кубик Рубик, іграшковий кубик. А що ще має форму куба? Куля не має ні сторін, ні кутів, котиться з будь-якого положення. Форму кулі має м'яч, яблуко, повітряна кулька. Що в вашій квартирі має форму кулі? Піраміда. Форму піраміди має чайний пакетик або архітектурна споруда в Єгипті. Озирніться, чи є в вашому домі предмети, схожі на піраміду? Циліндр може котитися, а може не котитися. Циліндр складається з прямокутника та двох кругів. Форму циліндру має чашка, льодяник, печиво. А що в вашій кімнаті має форму циліндру? Призма. Форму призми мають шафа, коробка з-під пластівців або молока. Що в вашій кімнаті має форму призми? Впродовж заняття ви знаходили об'ємні предмети різної геометричної форми. Намалюйте їх або сфотографуйте. А ще, діти, пропоную вам пограти в гру, яку ви знайдете за допомогою ку ар коду або в описанні під відео. До нових зустрічей!